Всіх вітаю! Сьогодні нове відео. Ви на каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галя. Я заміжня за італійцем і розказую про своє життя в Італії. Про все, про роботу і про домашні всякі проблеми, і як італійці свої проблеми рішають, і що в них, які в них є звичаї, їда їхня, кухня. Так що запрошую до перегляду нового відео. Буду дуже рада і за ваші лайки, і за підписки. Ось, дівчатка, у мене оцей вазончик зацвів. Подивіться, як цвіте рясно. Цвіте ось так. А рядом з ним другий і не цвіте. Оце як воно. Рясно, рясно. І холодно ж на дворі було. І все одно він зацвів. І ось вже ці мої квіточки скоро будуть цвісти. Бачите, які вже є. Я в тому році показувала, жовтеньким вони цвітуть. А в нас ось таке дощі знов луплять кожен день. Був один день сонячний, а тепер вже знову такі. Сьогодні лило, як з відра, трошки зараз призупинилося, але знов буде і завтра передали літак. Ось так. Як я вже показувала в попередніх відео, у нас знову погода. Дощ, дощ, дощ в цьому році як ніколи лиє майже кожен день. Це для італійців, особливо тут в Неаполі, де е, вважається Неаполь місто сонця, що тут майже постійно сонячно. Тут якщо навіть дощ пройде, через десять хвилин вже сонце вийшло і все висохло, і незамітно того дощу. А тепер вся Італія розвалюється там внизу і ще сапога, е, і в других регіонах. У них земля ж з піском, і все їде. Там такий кусок землі, дома, бачу, скоро підуть вниз. Цвинтар вже пішов десь на Сицилії там, і над прірвою дома стоять, вже що попадають скоро, як тільки посунуться ще трошки, то почнуть всі дома їхати вниз. Людей евакуювали так само. Так що італійці із цією погодою постійно борються кожен божий рік, то в них як тільки дощі, так у них щось стається. У них, я ж кажу, земля достатньо така пісочна, з піском, що у них воно легенько все зсувається, все руйнується. Не знаю, <laughs> що воно буде, це Італії так само з усіх боків ото. Так що такі, такі діла. Ось прийшли наші подарки з супермаркету, що ми на пункти ті набрали на, за рік. Ми заказали оце, щоб накривати матраси, подушки, дві, на, ну, дві наволочки на подушки і на матрас. І ось таку сумку. І все воно прийшло. Ще майже навіть місяць не пройшов, коли вже воно цей заказалося. Так що, але вони нам передали, видно, мій чоловік не додивився, це на одномісне ліжко. Тепер не знаю, що робити. Або подарую внукові, або можна поміняти, не знаю. Ну, такі, бачите, вони, така структура. Накривається матрас, так, з такими загибами. Гарно. Мені треба було, бо в мене одне тільки на зміну. І сумка ось така для, для поїздок якраз. Я там побачила велику таку гарну сумку. Ну, ось як буду їхати в Україну, мені треба сумочка. Ось така велика вона така містка. З джинсу такого, чи що воно таке за матеріал, не знаю. Ну, ось так, ще й написано La Ville, La Ville Paris. Не знаю. <laughs> Ще якась фірмена. Ну, ось такі подарочки. Ще хотіла сказати трошечки про, про свого онука. Він ходить в школу, там вони живуть біля Мілану, недалеко на пів, півночі Італії. І знаєте, мені дуже якось тривожно так само, тому що він в такій школі вчиться, де інтернаціональна, ну, я вже колись казала, там з усіх оцих і африканці, і, і мароккінці, і оті сиріяни, і всякі там діти є. І колись до мого внука чіплявся там один оцей марокканець, по-моєму, чи хто малий. І ви знаєте, якось переживаю з цими всіми подіями, які зараз стаються. От чому якось наші українці не мають ніде спокою, знаєте? Оті, оті другі країни, які я вам назвала зараз, вони якось себе вільніше почувають, де б вони не поїхали, тут так само в Італії. Мій внук, ну, жалівся багато разів, що його там обіжають оці чорненькі, як сказати.
І якщо піти до його, до їхніх батьків, поскаржитись, ми, ну, мої діти скаржились там вчителям, і це, я не кажу, що мій внук там якийсь інший за всіх, і він там прям нічого не робить, ні, ні з ким не свариться, не цей. Але вони, знаєте, в них вже в крові з дитинства оце прививають якусь ненависть до всіх, до, до цих білих націй. Навіть якщо вони тут приїжджають, живуть, вони їх ненавидять, самих італійців. От. І, і так само і наших дітей, тому що от якщо ті самі сирійці або ті ж самі там з таких країн, яких підтримує РУ, Рос, <laughs> як ви знаєте, не хочу сильно так називати, бо я, я боюсь, щоб мені не блокували відео. О, і вони і з нашими дітьми у школах так само, ну, їм батьки розказують, вони їх підштовхують до ненависті до, і до наших дітей. От. І, знаєте, якось так, я не знаю, і ніхто їх не захистить, тому що у тих якось більше прав є, чим у наших дітей. Якщо він навіть він тут народився, та дитина, ну, мій внук, от, е, громадянства не дають, треба досягнути вісімнадцяти років і не виїжджати ніколи з країни до того часу. Якщо він виїде десь там на якийсь час і поживе в другому якомусь, то вони вже і громадянство те не дадуть. От. І такі закони, я ж кажу, що ми не захищені тут, хоча ми тут живемо вже багато років, все, і я заміжня за, за італійцем. Але я себе не почуваю, не почуваю, як сказати, у безпеці тут. Тому що і навіть на роботі в мене вони якось, знаєте, знають російську мову, і мені шпарить мій роботодавець, каже, ну, по-русски до мене там деяких фраз він знає, і цей, ну, хтось там у нього колись працював, із наших, що говорили по-русски, його там навчили. І так, напевно, інтересувався, він казав, що, ну, цей хазяїн сам. Жінка ні, а він так. І, і знаєте, якось так мене підколює тим, що по-русски до мене говорить. І не каже, що я українка. Каже, що ти не цей, не говориш зі мною на руському. То як я кажу, що по-українськи давай я тебе буду вчити. А він, ти ж, каже, руська, типа, до мене. І це добиває так.
Мені хочеться його, знаєте, щось <laughs> придушити. Ну, це я жартую. Ну, і ось я за внука переживаю так само, що вони там в тих школах. Я якось казала дочці, щоб перевести. От. Але ж вона каже, хай він вже доходить, ці молодші класи туди, а може потім все рівно треба буде в якусь другу школу, бо в них в одну школу не ходять всі там десять чи дванадцять років, у них треба міняти потім школу. Старші класники вже йдуть в другу школу. У них є школи просто там перші, треті, буває, ну ось він уже в четвертому, то він все рівно йде ще в ту школу. Ну, як яка школа там виходить і цей. А потім йому все рівно треба буде міняти школу. Я так точно цієї системи їхньої не знаю, але знаю, що є там менші школи для менших, потім для тих старших так само є окремо школи. О, то вже так, я коли дзвоню, ну, балакаю з ним теж, їм дзвоню. Я кожен раз оце, знаєте, воно в мене сидить, то якось на, на, на душі. Ну, я знаю, що теж його обіжали колись. От. І я його постійно питаю, тебе сьогодні ніхто не обіжав, тебе сьогодні ніхто не обіжав там у школі. От, він деколи казав, що там обіжали хтось, і батько ходив розбиратись, а зараз вроді нормально, все там успокоїлось. Але це таке, знаєте, може в мене і від цього це такий стан, що оці всі події, і оце все мене роздражає, це життя, оце в таких, в такій ситуації, в таких обставинах. І працювати, і це. І якось отак себе почуваєш, ну, в такому стані постійно я знаходжуся від того всього, може від роздратування, від, не знаю. Ну, ось так. Хотіла з вами поділитись трошечки цим своїм станом. Може, може комусь і не інтересно буде, але я розказала. Пишіть мені, хто в Італії, чи у вас таке є, чи, чи так само десь якісь ситуації такі були з дітьми, чи з вами. Напишіть мені, будь ласка, хто вже довго в Італії, як ви себе у ваших регіонах почуваєте, де ви живете. Я буду дуже вдячна. Мені заказали піцу метрову. У них тут можна заказати на метр піцу. Ось так, три смаки. Ну, ось так тут сосиска і картошка фрі, маргарита із кукурузкою і прожуттом. Ось така вона здорова.
Будемо смакувати. Відео сьогодні, дівчатка, получилось, так що до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Чекаю вас усіх, хто, хто хоче, підписуйтесь, я не заставляю, але прошу підписки, тому що мені треба підписників. От, і лайкайте, пишіть мені коменти, ну, щоб був зворотній зв'язок. І буду старатися все більше і більше, щоб не було помилок з української у мене. Але ж, бачите, не виходить. У мене мало спілкування на українській мові. Оце з вами спілкуюся через екран. І то добре, вже сама себе, ну, якби, підтягую навіть. Так що всім бажаю добра і миру. І до нових зустрічей на каналі.